А ви вже бачили той самий альбом з наліпками, за допомогою якого можна побудувати ціле місто? Сьогодні ми робитимемо кімнату під номером 3. І ще у нас є таке доповнення до неї. До речі, напишіть у коментарях будь-яке число від 1 до 20. І в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. Давайте почнемо робити нашу кімнату з вікон. І ще одне поряд. І сьогодні ми з вами будемо робити квітковий магазин. Давайте на столі поставимо різні гарні квіти. І саме за цим столиком ми збираємо наші гарні букети. Ну а ось і наш працівник, нехай буде тут. На стіні повісимо таку дошку, записник та ще одну дошку, тільки тут у нас фото. Також у нас є поличка з різними книгами про квіти, такий милий годинник поряд. Та наші головні двері розташуємо ось тут. Та давайте прикрасимо його ось такою штучкою.